Так, глядачі, всім привіт! Хотів би зробити огляд невеличкий такий проведеної роботи. Так, по-перше, що, що хочу показати. Замовив я в інтернеті такі замки. Так вони працюють. Ну, вже вони, бачите, поржавіли. Замовив я такі замки. Думаю, ну, приварю. Але потім подивився, такий борт у мене тут дуже поганий. Ну, думаю, що ж до цього старого борта да замки нові варить. Ну, вирішив я і борта ж нового зварити. Так він получився. Ну, верхнього того ви бачили, як я робив. Отакі кріплення на йому там на болтах. Так, і переробив я нижні оці петлі. Тут були дуже у поганому вони стані. Ось я вам вставку там скину. Ну, зараз я вам вставку скину, які вони були. Цю трубу треба поміняти. Тут крива вже яка. Так. Так воно виглядає. Знизу, що я тут зробив? Замінив оцю трубу. Порівняв оці кронштейни. Ну і тут теж оце вирізав, друге вкинув. Зараз покажу, як він збоку виглядає тепер. Такий газон получився. Так, всім, хто дивився, дякую вам за перегляд. На все добре.